Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! З вами ваш улюблений фан-клуб OGAE Ukraine. І сьогодні в нас наші прикольні, такі талановиті гості, хлопці з гурту 2tone. Хлопці, вітаємо вас!
Привіт.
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 Сьогодні з нами Женя і Маша з клубу. І хлопці, ми сьогодні обов'язково поспілкуємось, дізнаємось багато цікавого про ваш гурт, про пісню і, власне, про заявку на Євробачення.
Привіт всім.
Тож, давайте розпочинати. Хлопці, розкажіть, як ви познайомились, де це трапилось, при яких обставинах і як
Поїхали.
О, дуже цікаве питання. Зараз я відповім.
ви почали співпрацювати?
Дивіться, ситуація яка? В нас є знайомий,
Якого ви всі дуже гарно знаєте.
да, це Мойсей. Мойсей – це той, що скрипач, той, що також буде на відбірі на національному.
Я зараз прийду. Поки відповідай. Будь ласка.
Да. І я був знайомий з Мойсеєм ще з університету. Ми жили в одній кімнаті в общазі навіть. Грали разом. І він познайомився потім ще з Іваном, і от так от ми з Іваном познайомились, і все. Типу нас познайомив Мойсей, можна так сказати.
Круто! У вас спочатку був, я так розумію, Мойсей нам це розказував в своєму інтерв'ю, у вас був спочатку інструментальний такий, так, дует разом, а тепер у вас інструментально-вокальний дует вже. Правильно?
А в нас з Мойсеєм саме був інструментальний дует, чи про що ви?
Да, з Мойсеєм спочатку був.
Да, було таке, да, ми грали разом, да, з ним. Було таке.
А як ви згадуєте той час студентських років? Позитивно?
Да, прикольно.
Розкажи в двох словах про свої студентські роки.
Прикольний досвід був, чому ні? Да, було прикольно. Да.
Чим займались окрім навчання?
Набирались досвіду, грали. Навчання, та ми навчанням не займались. Ми більше грали і виступали, чим займалися навчанням.
Грали і виступали на якихось корпоративах, так, на якихось заходах?
Ну, скрізь де позвуть, від переходу до корпоратива і так далі.
Це круто.
Де можна було.
Я знаю, що ви, крім Мойсея, також знайомі з Тембер Бланш, так?
Так.
Правильно?
Ми також познайомились з Владом на вулиці, брали в нього апаратуру з Мойсеєм, потім Мойсей з ним теж грав трохи. Ну, коротше, так, перекидувалися.
Як це бути у конкурсі зі своїми друзями? Це підтримує чи це навпаки більше відповідальність якась?
Ну, та прикольно, ні, відповідальності я ніякої не відчуваю, тому що це все їх діло, не моє.
З точки зору виступів, не то і не то. Просто коли <clears throat> збираються всі учасники, Якось більш, можна сказати, приємніше бачити тих людей, яких ти вже знаєш.
Да, класно. Та і, в принципі, я радий за... Ну, за Тембер Бланш не так сильно, тому що вони вже в музиці якось себе проявили. Вони в них вже є багато пісень, в них є виступи, ну, типу, вони вже як музиканти їх знають.
До чого? До того ж Владік постійно за комік пише.
Да. Да. А за Мойсея я дуже радий, тому що це тим більше перша його пісня. І класно, да, що він з нею пішов на нацвідбір. Вообще круто.
Як от зробити цей перший крок від каверів до власної творчості? Як написати першу спочатку пісню і потім власне пісню на Євробачення?
Ні, та ви розумієте, що у нас пісень своїх дуже багато. Типу, те, що вони просто лежать в столі, на студії, це не значить, що у нас їх немає. Просто вийшло так, що ми написали пісню, яка прикольно звучить, нам подобається, і ми вирішили з нею піти на Євробачення. А так, у нас пісень дуже багато, і в нас немає такого, типу, що ми робили кавери, кавери, і такі, о, давай робити свою творчість. Ми завжди хотіли писати свою музику. Все йшло до цього, що, типу, от уже настав час і виходити на якийсь новий рівень.
Да.
Ну, тобто писали, якщо я правильно розумію, в стіл, так? Тобто писали свою творчість, але поки не записували і не презентували, так?
Так, не презентували, ні. У нас були плани до війни з піснями, потім все змінилось, тепер у нас є інші плани, трошки вже інший звук буде, тому що у нас є можливість записувати музику набагато професійніше, ніж раніше. Ну, все так. Все йде дуже добре.
А чисто технічно, де записуєтесь, як, хто бере участь у взагалі від ідеї до реалізації пісні?
І ще раз, я не почув в кінці, що ви сказали.
Від ідеї до реалізації пісні, хто бере участь? Це велика команда чи
А, ні, нас взагалі, ми працюємо на... Це, до речі, да, це наш третій учасник.
Ден до мене.
<laughs> Ні, коротше, який прикол. Є таке об'єднання Move.ua, і там хлопці знайшли нас, підібрали з вулиці, можна сказати. Ми до них прийшли на студію, показали свій матеріал, вони сказали, класно, давайте спробуємо щось зробити. І от ми з ними працюємо.
Як і було.
По суті, ідея йде від нас з Іваном, а далі ми вже займаємося втрьох, типу, з Романом. Ще є Роман, дуже крутий саунд-продюсер. Далі є ще в нас на студії Ніколай Харві, також з ним співпрацює.
О, можна секунду?
О, підійди сюди, будь ласка. Ось зараз дивіться, Ніколай, він займався
Це якраз обережно, він дуже гарний.
Вітаю!
зведенням, мастерингом «Квітки», саме цієї пісні, яка на Євробаченні.
Привіт.
Да. Тобто,
Супер! Тобто команда дуже така невеличка, і ви, ну, в тісній співпраці все робите.
да, типу, ідея починається з нас, далі у нас є саунд-продюсери, з якими ми працюємо, і, типу, отак от. Невелика команда, але всі, кожен займає свою участь.
Угу.
Текст.
Ваш стиль, якщо я правильно розумію, це такий light, інструментальний рок, правильно чи ні? І він достатньо популярний в нульових в Україні.
Ну, щось типу такого вийшло.
Чи є якісь референси гуртів українських, які б ви могли, ну, як приклад навести?
Ну, ми можемо, ну...
Бо вас часто порівнюють там
Восьмий колір, да, восьмий колір. Да, ми, коротше, коли писали пісню, вдохновлялися, такі думаємо, о, було б класно написати якусь таку пісню, як восьмий колір.
з Моторолою.
Я послухав, да, ми як вдохновлялися. Я послухав пісню «Восьмий колір», змінив один акорд і 12 слів. І вийшла пісня «Квітка».
Ну, насправді, от Женя в тому знається більше в році, так? Женю, тобі, будь ласка, слово. Що скажеш?
І ще раз.
Хлопці, я ж так розумію, що не тільки Моторола. Мені здається, ви ж на році, на рок-музиці добре і росли, і вся ж ця тема, це ж, я думаю, це ж ваше все.
Да, та це насправді гон. Вона, ну,
Так, по року
з музикою все просто, насправді то гон. Пісня... Да, будь ласка.
Кажи, кажи.
Я чи хто?
по року то цікаво почути саме, чим ви надихалися, що ви слухаєте, і взагалі цікаві ваші уподобання у музиці, чи може якісь у вас ще референси є?
Вподобання, <clears throat> ну це різні просто референси, вподобання це різні артисти.
Типу, якщо взяти
А ви і то нам розкажіть.
просто. Якщо взяти просто за референс, у нас не було ніякого референсу, ми просто написали пісню з того, що в нас вже давно в голові, все. Типу, ми не думали про те, о, треба написати пісню схожу, як «Восьмий колір». Вона взагалі по своїй структурі, по мелодіям не схожа на «Восьмий колір». Я не знаю, чому так люди згадують. Можливо, по жанру, типу, вона, да, схожа, але це різні пісні.
Ну, я не плагіат.
Добре, давайте поговоримо
Ні, я просто мав на увазі, може, певне,
Я плагіат один в один.
трошки про пісню.
Ні, ну, да.
Розкажіть, будь ласка, хто ж та квітка, до якої ви звертаєтесь? За цим, власне, якась
Що за квітка, Іван?
А?
індивідуальна історія?
Да.
Це чи якась є загальне уявлення?
А ви знаєте дівчинку, яка голос виграла?
Марія Квітка.
Ну, виграла «Голос країни», ви знаєте?
Ой.
знаємо, ми слідкуємо.
А що? О. То хай буде вона. <laughs> Ну, взагалі, моя класно, дивіться, я придумав класно, як можна відповідати на це питання. Квітка — це, типу, може бути щось...
Це може бути навіть не людина.
Да, щось, типу, що в кожного є. Кожна людина якось пісню транслює цю по-іншому. У мене квітка може бути будинок, у вас мама, в когось дитина, в когось кохана людина і так далі. Вибирайте самі, хто у вас квітка, і слухайте пісню. Все.
Це супер. Скажіть, зазвичай на Євробачення йдуть дуети дівчачо-хлопчачі, тобто дівчинка і хлопчик, а от у вас чоловічий гурт. В чому плюси працювати з другом?
Ого. Так ми ж...
Секунду.
<laughs> Ну, ми ж не робили гурт для того, щоб піти на Євробачення. Ми зробили гурт, тому що у нас схоже бачення світу, схожі смаки в музиці і так далі. Тому ми створили гурт не тільки для Євробачення, а просто, щоб писати музику разом. І все, йдемо по життю разом. За руку тримаємося часто.
Ну, це ж круто бути поруч разом з другом, правильно? Це легше творити.
Ну, ми не друзі. Давайте теж не будемо.
Ні, ми не друзі.
Не ви колеги?
Ні. Так, колеги, давайте, ну, я з Іваном вже говорив на цю тему, ми не хочемо ці, знаєте, переходити трошки далі, ну, тому що далі почнуться проблеми. Тим більше, чесно скажу, він хлопець гарний, самі знаєте.
Ну, не треба.
У вас такий стиль спілкування з журналістами і з усіма от хлопцями, дівчатками, хто беруть у вас інтерв'ю, такий легкий, жартівливий, і багато хто сприймає вас трошки несерйозно через це. Ви такі у житті, чи це такий образ?
Ні, це не образ, ми такі і в житті. Ну, це Івана іграшки, дивіться, ми йому купили. Бачите, жираф і обізянка.
Мам.
Ми такі в житті, немає ніяких образів, ми такі в житті.
Мавпочка, так.
Але це не значить, що ми якісь несерйозні і так далі. У нас є, ну, якщо ви хочете поговорити з нами серйозно, то беріть бутилку, приїжджайте, посидимо. Але... <laughs>
Просто от на жеребкуванні, під час жеребкування, ви так, коли ставили запитання, віджартовувались, достатньо так легко себе вели, а потім все ж таки наполягали на тому, що треба щось серйозне відповідати.
Ну, сітро, да.
І навіть, ну, були такі, як я, мені здалося, суперечки трошки між собою, правильно через це чи ні?
Ні, це просто...
Ми всі думаємо однаково з цього приводу.
Да, просто дивіться, це питання, типу, оце, ви коли ви чим ви вдохновлялись, коли писали пісню, це питання досить якесь незрозуміле і банальне, і взагалі не зрозуміло, як на нього відповідати. Ми пишемо пісні, тому що ми музиканти, все.
Ні, це запитання заділо на те, щоб ти показався якоюсь інтелігентною, претенціозною особистістю.
Да, тим більше, да, Іван взагалі ідеально сказав. Типу, щоб сказати, ой, ми написали пісню, тому що вдохновлялись там чим-то, чим-то, чим-то. Ні, нема такого, ми пишемо пісні.
Ми написали пісню, бо ми прийшли на студію, був Роман вільний, ми кажемо, давай щось напишемо, давай щось напишемо.
Да, все, ми пишемо просто музику, тому що ми музиканти, і нема в цьому більше нічого такого.
Написали.
Типу, ми відносимося до творчості з повагою, ми її любимо, музику любимо, і все таке, але це не щось типу таке вау-вау.
Як до роботи, правильно я розумію?
Ваше здоров'я.
Ну, 50 на 50. Типу, все одно ми вкладаємо щось своє, те, що болить, і це через те ми називаємо творчістю такою справжньою.
50 на
От, наприклад, Іван, коли писав текст, то він вклав туди якусь свою біль, свої страждання. А ви кажете, що він несерйозний. А він образиться може, розумієте?
Є, я не кажу, що несерйозно, я кажу, що ви створюєте такий образ.
Ні, це я до суспільства.
Ні, я навпаки, мені імпонує така легка комунікація, коли є якийсь жарт, да, коли ви можете десь легко спілкуватись і немає якоїсь такої, знаєте, надважливості, над якоїсь такої звичайності, <laughs> надзвичайності.
Клас, що десь є робити? Є, це життя, окей.
Так, розкажіть, чи задоволені ви порядком виступу в жеребкуванні?
Клас.
Нам витащив номер Ден Джазмен, в нього рука золота. Він гітаріст золотий, людина золота.
Ну, Християнин, син Божий.
Християнин. Син Божий.
Класний номер, насправді, дев'ятий класний.
Ну, це супер. А розкажіть, що очікувати від вас на сцені? Ви будете самі, чи у вас буде хтось допомагати на сцені?
У нас буде гурт, типа, класичний повноцінний гурт. Бас, гітара, гітара, вокал, другий вокал, барабан. Класика.
А як, от на самому Євробаченні ж не можна грати вживу на інструментах, як от робити вигляд, що граєш?
Так.
Це якось впливає?
Ну ні, ми просто будемо грати, все, ми просто будемо грати, на що робити вигляд. А те, що воно не буде, ну, те, що звук не буде зніматися, то не страшно.
Підключено. Тобто це не впливає потім на результат, скажімо так.
То я думаю, ні, я думаю, ні.
Добре, давайте ще трошки повернемося до, скажімо, історії. Я б хотіла, щоб ви хоча б трошки розказали кожен про себе. Звідки ви, як зростали, яка у вас був досвід у музичній творчості, чи навчались, чи не навчались музичній творчості?
Добре. Ти потім давай.
Ні, можна сказати, звідки ви, а потім що було.
Давай. Звідки з музикою чи займався? Що ти робив по життю?
Я з Донецьку, я прям з самих центрів. Тобто, ну, що ми. Робив, займався музикою, ну, я пішов в музикальну школу, типу, рочків скільки, 7. Просто гуляв на гітарі, потім <clears throat> зрозумів, що я ще можу і хочу співати. І все. І воно таки якось пішло.
Це супер. А скажіть про досвід переїзду з Донецька до Києва. Це відбулося під впливом обставин, чи це власний такий крок?
Та ні, ну треба було їхати. А як? А як інакше?
Треба для реалізації, для власної реалізації?
Ні, ну да, ну я не знаю, а як правильно?
Ну, то війна, типу, почалась, і він переїхав. Тому що там неможливо було.
От я ж це, я і питаю, чи це було до ще чи ні?
Да.
Ну, через...
Ні. Скільки тобі було років? Скільки тобі було років, Іван, коли війна почалася?
А? Коли війна почалась?
Да.
13-14.
Ну, йому десь було 13-14, да, його батьки забрали з собою, виїхав з Луцька. Типу, він ж був
Угу.
Ну як батьки?
маленький і вирос. Мама забрала.
Батько залишився, так, мама.
Да. Да, отак. Я з Київщини, Сквира місто.
Місто Сквира, це дуже важливо.
Да, місто Сквира. Місто Сквира. Я з того міста.
Славетне місто Сквира.
Я народився в сім'ї, в мене батько музикант, тому я, типу, в мене музика все життя була поруч зі мною. І все, потім переїхав в Київ, в університет поступив теж, зв'язаний з музикою, на вокаліста фольклорного ансамблю, типу такого. І все.
Угу.
Потім почав займатися своєю музикою.
Тобто у вас прям така династія творча, так, музикантська?
Ну, можна і так, можна і так.
Да, конечно, Богдан, Валентин, Дикчик, всі.
Дищик, да, брат мій. Денис, привіт.
Денис, да, привіт, дуже, дуже гарний пацан.
Передаємо вітання брату Богдана.
Да.
<laughs> Добре, а скажіть, як от, коли стаєш популярним, якісь з'явилися у вас плюси через це чи ні? Чи навпаки тільки мінуси?
Я не знаю, ми не популярні.
Ну так.
Чому ви не популярні? Ваша пісня одна з моїх найулюбленіших пісень у цьому національному відборі. Я взагалі з тих людей, які люблять достатньо, ну, скажімо, нестандартну музику, не радіофрендлі таку музику, хоча вашу пісню не можна назвати не радіофрендлі, я одразу <laughs> виправляюсь.
Угу. Угу.
І тих, хто зростав от десь там у нульових, у десятих, їм така творчість дуже близька, і я просто дуже класно себе відчуваю, коли слухаю вашу пісню. Вона в мене часто на репіті вдома, коли я працюю, і це дуже допомагає мені тримати ось цей, знаєте, позитивний настрій, тому що в нас зараз такі обставини інколи, коли важко десь навіть знайти світло.
Угу.
Тому наушники вуха і можна йти далі і десь трошки працювати. Так, в нас є для вас невеличка гра. Ну, як гра?
Угу.
Її важко назвати грою, але ми підготували для вас такий невеличкий інтерактив.
Ура!
Вам про нього розкаже Женя. Женя, будь ласка.
Хлопці, це буде така невеличка гра. Я ж думаю, ви ж трошки слідкуєте за Євробаченням, може, дивилися колись конкурси.
Ну, ми минулий рік дивилися, а так. Ну, давайте спробуємо. Що в нас вибору, я розумію, немає.
Нічого, я думаю, це буде весело. Ми вам зараз будемо показувати відео учасників Євробачення минулих років.
Угу.
І ваша задача просто розказати про свої емоції, там, чи сподобалось, чи не сподобалось, а може там, якщо вдасться,
Угу, клас. Це ми любимо, да.
Оцінити.
да, якщо вдасться, то може вгадаєте, з якої країни ці дуети.
Оцінити, як ви вважаєте, наскільки якісно виступив цей артист.
Це до нас, да.
30.
Це до нас, да.
Що, поїхали?
Угу. Угу.
І так як ви дуети, в нас теж для вас дуети.
Ну, там важко оцінити, бо воно трошки звук там поганий був, але мені здається, що то щось не дуже прикольне.
Не дуже прикольно.
Да. Але я ж знову кажу, там важко оцінити, бо там звук поганий дуже був. Зависало все. Не зрозуміло.
Давайте подивимось друге відео і, можливо,
Да,
Давайте спробуємо.
воно
давай.
Номер 2.
сподобається вам трошки більше. <laughs>
Італія, мабуть. Там де.
Не вгадали.
Та йо. Та йо, а що, і що тепер робити? Та ну як це? А як я можу?
Ні, я все чую, нормально. Ні, натурі. А що ти що, не чуєш, що це музика?
І одразу третє пішло.
Насправді, дует з Нідерландів – це один з найвищих результатів цієї країни на Євробаченні.
Дивись.
Ось саме цей дует, і вона є однією з таких достатньо культових пісень для цієї країни.
Слухайте, дуже поганий звук був, але все одно чутно, що це погано.
Не ваша музика. Мгм. <laughs>
Бо я цю пісню, що вони співали, чув, ну, десь тисячі півтори разів, плюс-мінус. Учитывая те, що я не слухаю музику.
Ну я нічого не зрозумів, там ну, неможливо.
Тобто не унікальна, так?
Щось, коротше, отак скажемо, щось не цікаве.
Угу. Окей.
Я нічого не почув.
Можливо, наступна вам сподобається більше.
Окей, поїхали далі.
Може бути, це може бути. В цьому житті все може бути. А де мавпочка?
Та ну як?
Коротше, дивіться, інтерактив прикольний ви придумали.
Чи було чутно взагалі?
Ви прикольний інтерактив придумали, і дійсно, ми таке любимо, оцінювати музику чужу, да. Але прикол в тому, що там звук зависає і нічого не зрозуміло, що там навіть за пісня.
На жаль, ми зараз в Україні записуємо в таких умовах, в яких, я думаю, ми всі знаходимось, без світла, з проблемами з інтернетом, тому вибачте і нас, те, що десь, може, трошки не працює.
На жаль, да. Да, тут теж у нас інтернет поганий. Та, буває, нічого страшного. Ну,
Ми хотіли
Слухайте, ну все добре, все хорошо.
всі ми люди, всі ми люди.
Нам дуже сподобалося.
підготувати вам...
Чесно скажу, звук поганий, погано дуже чутно щось, і слава Богу.
О, бачите, як вийшло.
Не ваша музика, так?
Можливо, можливо.
Я собі там щось в голові додумав, звісно, але слухайте, ну, хай буде.
Ну, окей.
Знаєте, хай їм Бог допомагає, хай їм Бог дає здоров'я, щастя, хай вони займаються своєю улюбленою справою.
А розкажіть...
Да.
Супер. Розкажіть тоді, як вас об'єднує ваш гурт з Євробаченням?
Дякую, дякую, хлопці.
Чи дивились взагалі шоу? І чи є у вас ті, хто подобались на конкурсі?
Да, є.
Ми подивились перший раз в житті в минулому році, 22-му.
Угу.
22-го то було?
Да.
Да.
Ну, я дивився Євробачення, типу, знаєте, отривками, типу, може когось там, знаєте, якогось такого.
Ну, типа, да, окремі якісь виступи, але
Да.
Популярні.
не ціле Євробачення.
Да, не цю.
І так важко оцінити, бо коли ти дивишся ціле Євробачення, ти можеш оцінити якусь конкурентоздібність тих чи інших номерів на зрівняння. Тож минулого року ну, наша любов окремо, це Португалія,
Угу. Маро сподобалось.
Мара. Да.
Маро. Угу.
Дуже гарно.
Дуже гарна пісня, дуже гарне виконання.
Да. Це дуже добре.
Все дуже супер, все дуже круто. Все з минулого.
Супер. А до цього не дивились конкурс? Не бачили якісь, може, переможні пісні, які завжди лунали в радіо форматі?
А ну, для мене найулюбленіша пісня з усіх Євробачень це якому році в Україні проводилося?
В 17-му.
Ну, що, да, і там переміг Сальвадор Собрал з Португалії.
В 17-му і в 2005.
Оце для мене найкраща пісня.
Так. Супер. Тобто ви улюбленці такої лірики глибокої?
Ну, вона дуже казкова.
Не йде.
Це прям... А скажи, що почули. Ні, скажи, щоб всі почули.
Унікальна така атмосфера, так, створювалась завдяки пісні.
Так. Да, просто переносишся у казку. Це дуже гарно було. Це дуже. Ми зараз з вами договоримо, я буду переслуховувати, чесно скажу.
Супер! Це ж круто! <laughs> Добре, що так. Я хочу, користуючись моментом, подякувати Збройним силам України, що в нас є змога записати це відео, що ми з вами знаходимося в більш-менш комфортних, безпечних умовах, що ми змогли зустрітися з вами онлайн, записати це інтерв'ю. Дякуємо усім, хто захищає нашу країну, хто боронить її на усіх фронтах, і медиків, і тих, хто електроенергію нам робить, підтримуємо. Усім, і волонтерам дякуємо, і хлопцям за те, що вони на музичному, мистецькому фронті також захищають нас, презентуючи українську культуру і українську мову на загал. Так, і хлопці, наостанок,
Є.
Да, ми доєднуємось до вдячності.
хочу,
Да.
щоб ви звернулись до наших глядачів і закликали їх голосувати за вас, підтримувати вас на національному відборі, який відбудеться 17 грудня і буде транслюватись на Суспільному культурі або онлайн у Ютубі можна буде дивитися наш національний відбір.
Я скажу.
Ну, ми, мабуть, не будемо за себе просто.
Ми гурт 2tone. Якщо вам сподобалась наша пісня, голосуйте за нас у фіналі нацвідбору. Якщо вам сподобалась наша пісня, голосуйте за Фіїнку, будь ласка.
<laughs>
Дякую.
Дякую, хлопці. Одразу зрозуміло, кого ви вважаєте лідером.
А я хочу закрути. У нас різні з Іваном.
Будь ласка.
Да, різні топи.
Будь ласка.
Коротше, голосуйте за класну музику, все.
За Фіїнку топ.
Да, закруть. І да, до речі, Скайлер топ. Це ви маєте пам'ятати.
Скайлер топ.
Супер, хлопці, дякую, що ви згадали майже всіх учасників і навіть ті, хто залишились в лонг-листі. Дякую усім, хто дивиться нас. Коментуйте, лишайте свої думки щодо пісні хлопців у коментарях. Ми обов'язково будемо відповідати. Дякуємо, хлопці, що знайшли для нас час, можливість вийти, поспілкуватись і презентувати трошки свою пісню. Ну і до зустрічі на національному відборі.
Дякую.
Дякую. Зробив мув.
Слава Україні.
Скайлер топ. Слава Україні.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо!
До побачення.
До побачення. Нажимай, да?